Українці завжди пам'ятатимуть своїх героїв. Ми дякуємо за їхню самопожертву.
Свобода – це найцінніший дар, який ми маємо. Захищаймо її разом.
День гідності та свободи нагадує нам про нашу силу. Ми не здамося перед труднощами.
Вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях.
Пам'ятаймо нашу історію і нашу боротьбу. Ми горді бути українцями.
Гідність і свобода – це наші основні цінності, їх не можна забрати. Дякуємо всім, хто стояв на Майдані. Ваша мужність надихає нас щодня.
Україна – це країна героїв. Ми пам'ятаємо кожного з них.
Разом ми можемо подолати будь-які труднощі. Єдність – наша сила.
Наші герої завжди будуть з нами. Їхній дух живе в нашій боротьбі.
Свобода – це вибір сильних. Обираємо її кожен день.
Гідність – це те, що робить нас людяними. Збережемо її в собі.
День гідності та свободи – це символ нашої незламності. Пишаємося нашими героями.
Пам'ятаймо про тих, хто боровся за наші права. Їхній вклад неоціненний.
Українці завжди обиратимуть свободу. Це наше право і наша гордість.
Ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за майбутнє України. Їхній подвиг ніколи не буде забутий.